Ще раз добрий день, дивіться, ми так склали, на скору руку не прикручували, хоч би уявляли, як воно складається. Тут є, бачите, тут є вентиляція. Вентиляція. Тут є вентиляція навхрест. Там є вхід, я вам знімав відео. І воно йде, складається з 5 листів, один ряд. Отак воно виглядає на початку. Ну, то, звісно, що там треба якийсь бетон залити тут, бо ми так от на землі поскладали, щоб хоч людина уявила собі, як воно функціонує, як воно уявляється в зборі, в демонтажі, в монтажі. І так, ну, кажу, цинк суперовий, дивіться, нічого не поржавлено, нічого, воно все цей час було під дахом, бляха груба, не якесь таке найнижчий сорт. І тут є, наприклад, тут є, бачите, на 50 тонн бак силос 4,25 догори, діаметр 4,45, 5 рядів догори. Ну, типу 5 тих полумісяців. 5 полумісяців. От тих 5 полумісяців. І шуруп, болти є, все є. І вони собі складаєте. Так, ну, типу, дуже простий і дуже ефективний в роботі і в процесі. Отак воно все виглядає.